Уявіть собі, що ви фінансуєте військову машину держави, яка воює проти України. Звучить неможливо, але це реальність. Група Lazarus – найбільша хакерська організація в світі, яка вкрала вже більш ніж 3 мільярда доларів в криптоактивах. І я розповім вам, яким чином вони це роблять та як зберегти ваші кошти. Що ж, поїхали. Група Lazarus – це дуже відома хакерська організація. І саме головне, що за ними стоїть Північна Корея. Ці троє людей, які знаходяться в розшуку, це верхівка всієї структури. Ніхто насправді не знає, скільки там людей і як вони працюють. Їх розшукують по всьому світу, але їх захищає ось ця людина, яку ви вже, безперечно, знаєте. Кошти, які вони крадуть з криптовалюти, вони використовують на будівництво ракет та взагалі на весь військово-промисловий комплекс. А так як вони зараз залучені війни проти України, дуже важливо слідкувати за безпекою ваших грошей. І я вам розповім, яким чином вони крадуть гроші і як зберегти себе від такої ситуації. Що ж, згідно ресурсу DefiLlama, найбільше грошей вони вкрали в 2022 році, це було 1,7 мільярдів. Якщо поговорити зараз до 23-го, обсяги спадають, але ви тільки подивіться на ці цифри, це все рівно ось там по 300 мільйонів, і кожен місяць навіть по 100 мільйонів вони продовжують красти. Це вже більше ніж 3 мільярда грошей вони вкрали в користувачів зі всього світу. На що вони атакують? В основному це централізовані біржі, ось такі як Upbit, KuCoin, Liquid менш відома, це блокчейни, такі як Ronin ігровий, до речі, досить непоганий, він відновився, але саме найбільша крадіжка була звідти 600 мільйонів у 2021 році. Ви тільки представте, яка це значна сума. Також вони атакують мости. Які принципи вони використовують, це досить базові, ті, які насправді використовують і хакери всіх інших країн. Це фішинг, коли вам закидають посилання, я вам зараз про це покажу. Це соціальна інженерія, коли до вас можуть втиратися в довіру і таким чином виманювати кошти або маніпулювати вас, давити на терміновість. Це шкідливе програмне забезпечення, яке ви можете підхватити, знаходячись на сайтах з низьким рівнем довіри і так далі. Також, звичайно, там є і атаки на безпеку самих протоколів, від чого ми не можемо вплинути, але протоколи все більше докладають щодо цього зусиль. Нещодавно була масштабна атака також і на реєстри Мін'юсту з іншої держави, яка проти нас воює, терористи, і вони вкрали дані з дуже багатьох реєстрів та також видалили їх у нас. На щастя, їх всі відновили, але це також був один з елементів соціальної інженерії, тому криптовалютна безпека, взагалі безпека ваших коштів, коштів ваших батьків, друзів, дідусів, бабусів. Їх потрібно розповідати про те, як з цим працювати, чому потрібно остерігатися шахраїв і яким чином бувають шахрайства. Допоможіть їм і також поділіться з ними інформацією, про яку ми сьогодні будемо Розповідати. Ось один з прикладів, яким чином група Lazarus викрадала кошти. Вони від імені репутаційних бірж, таких як Binance або Coinbase, надсилали листи для користувачів по всьому світу і пропонували роботу. Для того, щоб прийняти участь, потрібно було виконати завдання, перейшовши за ось цим посиланням. І ось коли люди переходили за посиланням, на їхній комп'ютер скачували шкідливе програмне забезпечення, і воно почало працювати. Так, а представте, ці люди працювали якраз в тих компаніях, які ми назвали, які були взламані, і відповідно в них є доступ до коштів компаній. І таким чином хакери отримували кошти не тільки до особистих людей, але й кошти всієї компанії, що і дозволяє їм красти сотні мільйонів, а вже і на сьогодні це вже мільярди. Але ви запитаєте, яким же чином вони вкрали кошти, невже так легко вони можуть їх використати, та й взагалі, що вони роблять з криптовалютою в Північній Кореї? Це хороше питання. На жаль, є такі сайти, зараз з ними борються, їх закривають, які називаються міксери. Один з них це Tornado Cash, коли люди туди заводили кошти, або от якраз там хакери, зловмисники, вони заводять, Tornado Cash – це міксер, він перемішує цю криптовалюту таким чином, що ніхто більше не може відслідкувати її походження, і заводять її на новий гаманець, відповідно, абсолютно чистий. Тому блокчейн – це відкрита база даних, тобто як бухгалтерська книга ви можете побачити історію походження. Але ось такі міксери, вони її зменшували завдяки активній роботі відомих бірж, того ж Binance та Coinbase. Зараз ці міксери закривають, а кошти відслідковуються. Якщо вони були замічені в крадіжках, це досить небезпечно, тому що якщо вони потраплять до вас, на ваш гаманець чи навіть на біржу, ваші кошти можуть бути заблоковані. Тому як цього уникнути і хто за цим слідкує, я розповім вам згодом. Одні з досить поширених, як я вже розповів, методів злому – це ось ці такі посилання, напевно, вам в Телеграмі приходили, чи, можливо, смс-кою, а ще частіше є і кол-центри, які також телефонують, це соціальна інженерія, або смс-ки, знову ж таки, з чого я почав в Телеграмі, з текстом «Привіт, проголосуй за Катю, вона приймає участь в конкурсі, не хватає голосів». Дуже часто хакери йдуть уже далі, і вони підбирають, дивляться історію повідомлень, вони звертаються до вас по імені, і тобто ви думаєте, о, це справжня людина, і тільки ви переходите за цим посиланням, все, зловмисник має доступ до Телеграму і може повністю ним використовувати, розсилає його, відповідно, знову по всій базі, і таким чином вони отримують доступ до людей, випрошують потім в них гроші, і часто вони отримують в більшості випадків. Тому ще раз закликаю, повідомляйте про такі випадки відповідні структури, але більш головне, повідомляйте, що Особливо в криптовалюті, як тільки ви починаєте слідкувати за будь-якою платформою, сайтом, вам відразу починають писати в особисті. Ніколи, ніхто, ні я, ні жоден інший інфлюєнсер, блогер, людина, яка веде свій канал, просто там фахівець в криптовалюті, ніхто просто так не буде вам писати в особисті першим. Завжди остерігайтеся цього, коли вам пишуть перші, особливо від компаній. Це дуже підозріло, такого не трапляється. З компаніями треба зв'язуватись. Вони самі перші не пишуть, вони про це постійно повідомляють. Тому будьте безпечні за цим, завжди остерігайтеся, коли до вас надходять анонімні дзвінки, анонімні повідомлення в соціальних мережах або шляхом СМС і так далі. Ось, до речі, нещодавно один протокол Hyperliquid досить постраждав, бо, бачите, ліквідації на 700 тисяч доларів від одного трейдера було, про що почали говорити, що це їх атакує група Lazarus. І наслідки саме такої розмови для курсу Hyperliquid, ось, до речі, якщо ви захочете його знайти, то тільки за 2 дні ціна монети впала на 30%, і це все було на слухах. На щастя, це не підтвердилось, ціна трішки відновилася, але зараз в цілому ринок в корекції. Хоча ця монета досить гарно тримається, і якщо ви розглядаєте монети на спот, ви можете розглянути також монету Hyperliquid. Це досить перспективний протокол. Так, і ви ж хочете запитати, яким же чином зберегти ваші криптовалютні кошти? Я звернувся до фахівців в цій сфері, до тих, хто дійсно приділяють велику увагу безпеці. Більше того, їм довіряють більш ніж 300 тисяч користувачів власними коштами. Вони вже створили собі 50 тисяч карток. Це компанія Trustee Plus. І перед тим, як ми дамо поради, які вони, їхні фахівці, поділилися зі мною, щоб я міг поділитися з вами. Якщо ви не знаєте, хто це такі, я вам коротко розповім. Тобто з Trustee Plus ви можете розраховуватись, це криптогаманець з вбудованою криптокарткою. Посилання буде в кінці відео, ви можете легко розраховуватися коштами, обмінювати їх, переказувати вашим друзям за кордон, наприклад, чи з-за кордону можуть присилати кошти вам. Ви можете інвестувати кошти як на біржі, ви можете обмінювати з однієї монети в іншу монету або тримати в гривні чи в євро. І все це при майже нульових комісіях на все, крім обмінів, і то на обміни 0,5% комісія – це значно менше, ніж на більшості централізованих бірж, що також досить вигодно. За 10 євро ви можете випустити собі картку і знімати готівку в банкоматах. Вони будуть автоматично, хочете конвертуватися з вашої криптовалюти, хочете, можете навіть розраховуватись криптовалютою по всьому світу, де є термінал. Тобто досить зручно, гарне, цікаве рішення. Його створили українці, що для мене дуже великий плюс, уже багато хто їм довіряє, і я їм довіряю також. Які ж поради вони дали щодо коштів, як нам їх зберегти? Це наступне, що ви можете зберігати кошти на холодних гаманцях. Для цього вам потрібно зберігати сід-фразу. Сід-фразу я рекомендую не зберігати в електронному вигляді, тому що в випадку взлому до неї отримають доступ і, відповідно, отримають доступ до вашого гаманця, якщо він в електронному форматі, до холодного гаманця не так має бути все просто, але з сід-фразою потрібно бути обережним. Хтось, наприклад, на металі навіть собі, ви бачите, викарбовує назву і таким чином зберігає цю сід-фразу. Можете записати в декількох різних місцях і в надійних, і також їх зберігати, щоб ніхто не отримав доступ до грошей. Щодо самого криптогаманця, або якщо ви зберігаєте її в електронній формі, обов'язково робіть резервне копіювання і бажано, навіть перше, не користуйтеся, не пробуйте робити обміни в публічних Wi-Fi мережах, в них дуже низький рівень безпеки, ви легко можете піддатися взлому. Друге, програмне забезпечення має бути актуальне на всі додатки, тому що вони також їх оновлюють з ціллю безпеки. Третє, ви бажано з криптовалютою, якщо ви її тримаєте там в себе на електронному гаманці, в комп'ютері, використовувати захищений перегляд, бажано навіть в ідеалі на окремій операційній системі, в якій ви по інтернету не лазите, щоб не підхватити якесь штучне взломне програмне обезпечення, небезпечне для вас і ваших коштів, і обов'язково мати надійний антивірус, який також буде вас захищати. Ну, а якщо ви не хочете цим всім <laughs> заморачуватись, ви можете скористуватись рішенням від Trustee Plus. Насправді вам не потрібно запам'ятовувати сід-фразу, у вас є верифікація, через яку ви отримаєте доступ до коштів, як і до банку. І це досить надійний метод, вони також, як і біржі, не слідкують за безпекою, вони слідкують за тим, щоб до вас не потрапили ось ці брудні гроші, які група Lazarus або якісь інші хакери могли взламати, і щоб вам не заблокували взагалі всі ваші гроші. Вони за цим слідкують і перевіряють на чистоту всі кошти, які проходять на ваш гаманець. І крім цього, вони зареєстровані в Європі, вони підпадають під регуляцію МІКа і так далі, що також додає фактору безпеки. Ось ви можете завантажити його за QR-кодом або за посиланням в описі відео. Що ви думаєте про Lazarus? Які у вас є техніки безпеки? Поділіться в коментарях, нам цікаво всім і це буде корисно глядачам. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду радий вас бачити в наступних відео. До зв'язку. Чао-чао.